Всім привіт! Давайте спробую сьогодні вже потренувати під запис, тому що трошки моє горло не так працює класно, як мені хочеться. Тут зробимо зараз пару призивів чисто для настрою. Або навпаки розчарування, а потім, що ж таке, де ж ці однозіркові. У мене скоро ці сірі монетки закінчаться. Що тут, скільки тут? Мало. Так, погнали. Мої тут вже дехто понавиловлював. Я не знаю, як у них це вийшло. <laughs> Я зараз наловлю корм. Пріска, дякую. Блін, мені ще БГМ якби дали. А то я вже скільки зробила призивів, а так і ніяк. Досі не сказали ні. Мабуть, мені ця місія не потрібна. Фіана, дякую, але я тебе качати не буду. Так, все. Трошки не вистачає на ще один призив. Погнали тепер турнірити. Тепер показую, що в мене тут з турніром повний капець. Оборона. Оборона жирна є. Ого, як мене б'ють. Жирна є з приводу атак. Перший день все було класно, все було супер. Тяжко, але було нормально. Другий день, воно взагалі заливний був. Тут взагалі. Ну, побачимо, як сьогодні буде. Не знаю. Можливо, сьогодні буде останній день на цьому турнірі. Я так бачу по оборонам, мені взагалі капець, як оборони такі жирні дають. За що? Не знаю. Нагадай, що ти робиш. Каку на нас перекидаю. 350 по всім. Що ти такий страшний, та ще й посилення тирить. Можливо, тоді є сенс взяти жовтих. Жовтих. Тоді можна тебе викинути, тебе. Блін, я так і не спробувала, чи Гурік працює на цьому турнірі. У мене були певні там сумніви з приводу оборони. Я її як виставляла, я не знала, чи варто мені поставити Гуріка, чи ні, чи він буде тут працювати. Не було в мене таких думок. Я його не поставила в оборону. Можливо, це даремно. Не туди-сюди. Але зараз перевіримо. Швидше за все, що зараз в мене турнір закінчиться. Буде швидко, епічно, трошки боляче. Два по три можна зробити жовтих.
Або ні, кристал не вийде. Ну, почнемо з жовтих. Угу, ясно. Зелений кристал зовсім не потрібен, але, мабуть, зробимо тоді через отак. Там будуть ще фіолетові. Не знаю, чи потрібні. Блін, цю синю не треба було сюди брати, тому що вона середня. Вона довго буде мені заряджатися. Трошки в мене зараз дилема. Мабуть, спробуємо зарядити фіолети. Можна тоді сюди. І отак, таким чином. Не лети, будь ласка. Для мене трошки тяжкий цей турнір, як виявилось, тому що мої чахлики тут конкуренцію не тримають зовсім. Що в атаках, що в обороні. Скільки в тебе? Я ж її не вб'ю. А який в мене вихід? Ну, добре. Блін, фігня. <laughs> Скільки? Ой, паразит догриз, але воно все одно ультануло. І я тепер не можу ніяк зробити так, щоб мені нейтрально зарядити когось. Тоді будемо робити отак. Може, цю доб'ємо і цю не добили. Я чомусь так легковажно відношуся до цього турніру, я не знаю чому. Так. Зараз у мене лишиться цей непотрібний міні-чудік. Мені би фіолетові взяти. Але проблема в тому, що я можу взяти лише голдрона. Тобто зарядиться чи не зарядиться це від одного камінчика? Так, не зарядився, добре. Ну тоді сукнем. Не так, спочатку сюди голдроном. Навіть добили, нічого собі. А тепер нехай сюди отак.
Ну, майже, до речі. 64. Жовті. Зарядився, не зарядився. Хоча не треба було. Я думала, той не помре. Що можу сказати? Добре, що я його в оборону не поставила. Цього пана. Бо були в мене такі думки, я думаю, мабуть, він тут не підходить. Все-таки ж відродження не працює. Доб'є, ще й вдарив по двох цих ударниках. Ще треба фіолетові, якби. Угу. Угу. Нема цієї фішки з приводу відродження. Ну, хоча б баф атаки включимо. Так, добили тебе? Так, добила. Ну, я думала, тут не вийде. Погнали далі. Тепер не буде мене мучити думка про цього гуріка. О, Господи, що можу тобі я сказати, пане? Я прям не знаю, що тоді візьмемо назад фіолетових. Єдине, що... Де вона? Загубила. Чи вона тут мені потрібна, ця Енні, чи ні? В принципі, підійде. Погнали, не знаю, чи що з цього вийде. Тут, звичайно, і Аканта <clears throat> знімає в деякій мірі посилення. Угу, є жовті. Але ця моя мадам не зарядиться за 7 камінчиків. Па-па-пам. Робити обережно чи як? Може спробувати. Хоча би підріжемо їм після ульти хоч щось. Можна спробувати ризикнути, пошукати жовті, але воно мені не дуже що дасть.
Блін, не знаю. Зараз той ще буде підрізати мені все, що тільки можна. Зарядили. І це був ніби не дуже такий прям в комбо хід. Але зарядили. От вчасно жовті виїхали. Якраз тоді, коли цей буде різати ману. Так, тихо. Добив. Ну, де твоя совість? Не доб'ю я тут нікого. Зараз та б'є. Пані, зараз побачимо, скільки вона лупить. Фіолетові не там склад. О, хоч не в нуль. <laughs> Ну, доб'ють, мабуть, мені. О, ухиляння. Цей. Угу. А ти? Енні мінус. Господи, за що? <laughs> Ваші міньйони, щоб вони жили щасливо й довго. Як же ж вони замучили вже ці мегаміньйони? Просто слів немає. Зараз ця доб'є мені. Блін, і той зарядився. Що не хід, то комбо. Бамс. Все, нарешті. Я викупатись не буду, тому що сенсу я не бачу. Я дуже погано в атаці відіграла цей турнір. Оборона моя не тримає, не дивно. У мене шериф в центрі, це не центр на цьому турнірі. Та взагалі нікого нема з мегаміньйонами, так що, ну, оборона моя тут ні до чого. Ну, отак. Маємо, що маємо. Тут уже, от навіть зараз в рейтингу я де 160 тисяч. <laughs> Ну, то таке, ладно. Все, всім дала камня, всім пока-пока.